Deep in the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword.
Далеко в лісі Альбіону було маленьке селище, не змінене роками і там таке-таке. <laughs>
Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero.
Тут жив малий хлопець з сім'єю. Хлопець мріяв про досягнення, щоб стати одного дня героєм. Не знаю, чи правильно перекладаю, але навіть.
Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard,
Інколи він собі уявляв сильним рицарем або...
and other times he dreamt he'd be an evil warrior.
Але в інші він був злим воїном.
But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
Але він сам не уявляв, що його доля думала про... Ні, не думала, а... Яка була йому доля назначена. Ось так. <laughs> Я майже переклав.
Come on, wake up.
А ну давай, проснись.
Daydreaming again, were you?
Знов замріявся.
Just like your mother. Mind always wandering.
Чи не так? Майже як твоя мама.
Well, let it wander off to find your sister, will you? She's out playing by the Barrowfields gate.
Ти не забув, що твоєї сестри сьогодні день народження? Вона зараз на якомусь там...
Remember, you haven't given her a birthday present yet. Don't tell me you forgot to get her one.
Не кажи, що ти знов забув про неї.
Well, I'm not bailing you out this time, son.
Ну, я тобі не буду допомагати цього разу, сину.
I tell you what, I'll give you a gold piece for each good deed you do around Oakvale.
Але я тобі скажу, що я тобі дам одну золоту монету за кожну твою добру справу.
That should be enough to buy her a present. Now, get moving and stay out of trouble.
Цього має бути достатньо, щоб купити її подарунок і не попадай в небезпеку. Або неприємності, ось так скажу. Так. Ну що ж, друзі. Хаос! Забув сказати. <laughs> Хаос, друзі, звичайно. Як ви вже бачите, ми пограємо в Fable. І це просто перший Fable, і він найказковіший, він просто має зачарувати всіх вас. Я раджу вам так само скачати і пограти, це просто неймовірна версія. Перша, 2005 рік, це був ідеальним, <laughs> не знаю. Бо, наприклад, я зараз грав третій, другий я не грав, бо в мене нема чи PlayStation 3 в
Come here, my little pumpkin.
So naughty.
ідеї. У мене немає його, тому я...
What? I was just, I've never even met this woman.
Що? Я тільки ніколи не бачив цю жінку до того.
Who is she?
Хто вона?
Look, son, keep your mouth shut about this, right?
Він каже, щоб я заткнувся. Ну, помовчав, звичайно. Добре?
My wife's at home with our little ones, and I'm supposed to be working.
Моя жінка тримає дім, а я маю працювати.
But a man should be entitled to do what he likes, don't you think?
Але чоловік має робити те, що йому подобається? Чи ти не так думаєш?
Tell you what, if you keep this little secret, I'll give you a gold piece.
Знаєш що, якщо ти стримаєш це в секреті, я тобі дам золото? Ну.
Якщо ти зараз візьмеш цю клятву, ну то майже як клятва. Це доручення, то ти будеш поганим. Ні.
Just don't tell my wife. I can't let her find out about this.
Тільки не кажи моїй дружині, я не можу дати дізнатись про нас. А, про це. Ну. Не так то важливо, але я все одно їй скажу. Так, і що ж. Я просто, ну як я вже казав, що я грав третій Fable, другий не грав. В ідеї, може, ще другий щось був, можливо, цікавим, но третій це...
Mind how you go, kid.
Honestly, where's that good-for-nothing?
Я так чекав на третій, ну, в ідеї.
Where's that filthy left? With some woman I run his house, bring up his children, and what do I get in return?
Я думав, що буде нормальна гра така. Коротше кажучи, от свого його жінка.
Nothing. If you find him, let...
І зараз я їй скажу, що він її зраджує.
You have? Thank you.
Іди бий його. Але мені грошей не дала. Ні, чи дала? Не дала.
Wait till I get my hands on that pig!
Так, в мене вже є. А, то мені тато має дати гроші. Тату! <laughs> Папа.
Oh, I've got to just stand. I'll put a good word in for you when I...
Коротше, він хоче в туалет.
Right, won't be long.
І, ну, я вже так, бо я це грав, але я це вже грав десь 10 раз, і мені просто ще раз хочеться це зіграти. Це гра, яка ніколи не надоїдає, бо в неї є різні розв'язки, ось так можу сказати. Так. Цей малий каже, щоб я ламав ящики.
My cousin says that they're quick, unless you're too... Come on!
Поки той вуйко не прийшов.
Let's go and break stuff.
Йому цікаво, що там може бути. Давайте. Але правда, о, це буде погано. Два погані. О, роги.
Yes!
Фу, фу, бути бякою, фу, фу. Давай, покажи карате, давай, давай.
Isn't this more fun?
Ух ти, отут гімнюк був. Все, винесли. Мені по-любому буде гроші за це. Так, той чувак майже з туалету вийшов. Ну. Ну все, в мене є гривня, <laughs> скажімо так.
That's more like it.
Цей малий мені дав гривню, уявіть собі, який він багатий. А дивіться, яка сопля, дивіться, він так на мене дивиться з висока так. Ні, високо. У нього така сопля з носа, ну давай. Я б його побив. Ну цей вуйко мені нічого не скаже. Що скаже?
Excellent, thanks, lad. You've done me a big favour.
Ідеально, дякую. Дуже. Ти зробив мені велику послугу.
I'll let your dad know what a splendid watchman you made.
Я скажу твоєму тату, що який в нього, ну. А, який гарний вчинок ти зробив. Oh, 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 stop it. Oh, stop it, you. <laughs> А зараз в мене буде... А ну, давайте підіймемо.
Look, right, got you, you little ruffian.
Правильно, я зловив тебе, й ти, малий. Гімнюк.
I've heard reports that you've been doing bad deeds.
Я почув, що ти... А, я отримав доповідь, що ти робив погані справи.
Destruction of a person's vendibles.
Ламання чужих, ну, я не знаю, приватної власності, ось так.
That sort of behavior is not acceptable.
Зробив.
If you were older, you'd be apprehended and fined by the town guards.
Це неприпустимо. Ти маєш Якщо б ти був дорослим, я б тобі зареєстрував.
You need to decide if behaving like that is worth it, my young friend.
Але ось так. Тобі потрібно вирішити.
I'll leave it at that for now. But think about what I've said.
Ну, я тебе лишу на зараз, але подумай про те, що я тобі сказав. Блін, <laughs> я не думав, що треба було качати таке якусь іншу версію, щоб ви більш-менш розуміли.
Stupid little idiots.
Ой.
Get him off me! Please help!
Застав його відстати від мене. Да, будь ласка, допоможи.
Goes around the town beating up anyone smaller than him.
А, він ходить по місту і б'є кожного, хто менший за нього.
But you look strong.
Але ти виглядаєш сильним.
I bet you could scare him off for good.
Ти маєш йому. Ти можеш сказати йому відстати від мене? Ну, ось так десь. <laughs> Так, нажимаємо Space і б'ємо йому морду.
Why are you playing? It hurts!
<laughs>
It hurts! Sorry, I'll leave him alone.
Я вибачаюсь, я лишу його в спокої.
Just please don't hit me again.
Тільки лише мене в спокої. А, тільки не бий мене.
Thank you. You stopped him good.
Oh, thank you!
Thank you. Here, I'll let you look after Rosie.
Ти мені подобаєшся. Малий гей.
She'll be safe with you.
<laughs> Teddy bear. Teddy bear. Ooh, teddy bear. <laughs> Я ніколи... Мені це ніколи не дасть мабуть. Teddy bear, teddy bear, where is the little girl? Little buddy, where are you?
Get your miscellaneous items here.
Ось вона. Зараз ми їй дамо.
I've lost Rosie.
Я загубила Розі.
I left her and I can't remember where.
Я лишив його. Ні, я лишила його. І я не зможу згадати де.
Her stuffing needs changing today and I can't find her. Please help.
Будь ласка, допоможи, я знаю одного слова.
She's a lovely little furry bear with a blue patch on her back.
Вона маленька мішка. З червоним patched on her back. З червоним рюкзаком на її спині. Ну чи... Ні, це не так.
<gasps> You found Rosie!
Ти знайшов Розі!
Thank you so much.
Thank you so much!
Come on, Rosie. Let's change your stuffing.
Ця дівчинка виросте маніяком. <laughs> Серйозно. Так, ідемо до баті. Батя нам дасть гроші. І ми підемо дарувати щось нашій малій сестрі. Ні, старшій. Чи малій? Чи старшій?
But if you think, look, well.
Well done, son. Well done. Now, go and buy something to your sister. <laughs>
Things.
Всякі речі.
Hello, lad. I'm a trader. I wander the world buying and selling wares, especially to fine folk like your good self.
Я, це як його? Не покупець. <laughs> А як його? Продавець, о він. Я можу тобі дозволити щось купити, коротше.
Some little girl I saw said you have a sister, and it's her birthday.
Щось малій дівчинці я бачив, що ти маєш... Що в неї сьогодні день народження.
And it seems you haven't got her a present yet.
А, і виявляється, ти не маєш для неї подарунку досі.
It just so happens that I have a rather nice box of sweets here.
А, це якраз вчасно, бо я маю файні цукерки тут. Ну, типу, в коробці.
Guaranteed to put a smile on any sister's face, for only 3 gold pieces.
Гарантую, що вона усміхнеться. Але це буде коштувати тобі 3 копійки. Та.
Young sir, they are yours.
Молодий пане,
Wish your sister a happy birthday from me now, won't you?
ось тобі бажаю твоїй сестрі щасливого дня народження. А, побажаю своїй сестрі щасливого дня народження від мене. Будь ласка. Ну, типу. Wouldn't you? Чи ти не побажаєш мені? Ну я... Та звичайно я не побажаю, нащо? Але дивіться, яка чудова відеокарта. Я зараз граю на найсильніших налаштуваннях. Дивіться, все просто ідеально літає. Ну, найт. Тереза! Тереза, where are you?
Hello, little brother. I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year.
Привіт, малий брате. Я надіюсь, ти не забув, який сьогодні день? Як минулого разу.
I'm sorry if I woke you up last night.
Я вибачаю, що збудила тебе минулої ночі.
It was another of those dreams.
Але це був
I was standing in this field when something happened, but I can't remember what.
інший кошмар. Я стояла тут, коли щось сталося, але я не можу згадати, що.
Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
Не забудь про це. Я досі не отримала від тебе подарунка.
I knew you were going to bring me chocolates.
На. Я знала, що ти мені подаруєш шоколад.
It's just like my dream. Come on, let's go home.
Так само, як в моєму сні. Ідем і додому. Мама зараз має прийти.
Mother will be back for my party any minute now.
До моєї вечірки. З любої секунди. Ідем додому. <gasps>
Wait, there's something wrong.
Зачекай, щось не так. Бандити! Зомбі! Оу. Оу.
It's really happening. They're here.
Це справді трапляється.
You've got to hide.
Вони тут, ти маєш заховатись. Ви мене не знайдете. Хоч цей забор дзюрявий, але ви мене не знайдете.
Got one!
Готовий. Ой, який красавчик. Як файно виносить. Да, вони тебе не побачать, пацан, ти просто заховався, файно.
Evil had come to Oakvale.
Зло прийшло в Оуквейл.
Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path.
Бандити прийшли і вбили всіх. Ну, і спалили всі дома. Я буду дословно перекладати.
Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets.
Всі, як це? Був чути крик по вулицях і так само валялись тіла по вулицях. Як?
Then the raiders reached the last house, where the boy and his family lived.
Тоді бандити прийшли до останнього будинку, де жив наш хлопчик і його сім'я.
It was them they had slaughtered so many to find.
Вони зайшли, але хлопця там не було. Ну, батько вступився за свою сім'ю, але він не був воїном і впав від меча.
The father fought to protect his kin, but he was no warrior. He fell mortally wounded. The bandits ripped the house apart, but could not find the boy.
Бандити відшукали все, але не могли знайти хлопця. О боже.
Through torture and threats, his mother and sister remained silent, and their furious attackers took them both.
А їх забрали як рабів. А, ви коли...
From the nearby woods, the boy watched as all he knew was taken away.
Як сестра дивилася, але їй викололи очі за те, що вона дивилася.
His whole life was crushed to ashes. He was alone.
Збоку хлопця дивився, як гине його селище, він лишився сам. Я не знаю, як то перекладу. Ні, я якщо слова знаю, то я перекладу, але так. Дослівно кожне слово я, звичайно ж, не встигну. Це треба мати талант. Треба бути перекладачем. <laughs> Оу, ні. Оу, ні. А здалека виглядає як справді вогонь. Ну дивіться, це просто ідеальна графіка для мене. Ну, яка Fable музика ідеальна. Белісімо. Його батя. Плаче. <laughs> Кеп. 220.
We must leave.
Ми маємо покинути.
It's not safe here.
Якщо тут небезпечно.
They're all dead.
Вони всі мертві.
You don't want to join them, do you?
Ти не хочеш приєднатися до них, чи не так?
Then give me your hand.
Тоді дай мені свою руку. Треба буде якийсь голос для нього робити. Такий епічний. А, і прикол Фейбла в тому, що головний персонаж ніколи не говорить. О, в першому то так і було. Він лише міг вибирати, що він буде робити, але він ніколи не говорив. Бо його не озвучили. <laughs>
I thought you'd have a stronger stomach than that.
Я думав, ти маєш сильніший шлунок, ніж сар.
Come on.
Давай.
<sighs> Save your energy, boy.
Забережи його енергію.
It's not me you want to fight. You might not realize it, but I just saved your life.
Це, ти ні, ти не мене маєш бити. Чи ти забув?
There's nothing left for you in Oakvale. And if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of them.
Тобі більше нічого робити в Оклаві. Якщо ти залишишся, то ти будеш мертвий, як вони всі.
Come with me.
Іди зі мною.
<laughs> Такий епічний погляд.
My name is Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes.
Мене звати Мейс, і я голова гільдії героїв.
You must have heard of it.
Ти мав про неї чути.
You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home.
Ти можеш її знайти на... Блін, не
And if it's vengeance you want, you'll need the training only we can offer.
якщо ти хочеш помсту, то ти маєш тренуватися тут. Ну,
Here we are.
Тут
I'll introduce you to the Guildmaster.
я тебе представлю майстру гільдії, він займеться твоїм навчанням.
He'll be your guide from now on.
Бачу, у нього тату світить.
I have a new student for you.
Я маю студента для тебе.
Put him in the dorm upstairs with the girl.
Заведи його до кімнати на горі до тої дівчини.
You don't look much like hero material to me, but Maze knows what he's doing, I suppose.
Ти не виглядаєш як герой. Але Мейс думає...
Well, follow me then.
Але Мейс знає, що він робить. Ну, слідуй за мною. Ну, не знаю, мені ця гра просто ідеально подобається. Вона була ідеальна. О.
You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young pupils.
Ти поділиш цю кімнату з Віспер, одна з наших найкращих учениць.
She's playing in the woods right now, but you'll meet her in the morning.
Вона
For now, you should get some sleep.
зараз грає в лісі, але ви побачите зранку.
Your training starts tomorrow.
Блін, я то не дочитав. Oh. Take it easy, guy. Він плаче. День настав в Альбіоні. <laughs>
It's time to wake up.
Час проснутися.
You must be my roommate.
Ти маєш бути моїм сусідом.
Shorter than I expected. My name's Whisper.
Коротше, низенький, ніж я думав.
I've been here for a month.
Мене звати Віспер. Я була тут багато місяців, і я до цього часу жила сама в кімнаті.
Had the room to myself till now, too. But that's all right. You know you talk in your sleep. Sounded like a bad nightmare.
Ти знаєш, ти говориш, коли спиш.
Happens to a lot the first week. Some don't even last that long. You won't either if you don't get moving. The guildmaster is waiting for us in the map room. You don't want to be late on your first day.
Ти не хочеш запізнитися в перший день?
Follow me.
Слідуй за мною. <coughs> Там було багато слів, які я знав, але я їх не встигав перекладати, тому я думав, там є шанс договорити. Виглядає, як наш майстер пішов, ну, зачекався нас і пішов.
Looks like the guildmaster got tired of waiting for you. He's probably at the training grounds across the river.
Може він вже на стадіоні?
Let's go!
На тенісному корті. <laughs> Да, в той час було тенісний корт. Я полюбе знаю, я там був. Дивіться, вона відстає. Так. Яблуко! Яблуко, яблуко! Оу, точно. Це тобі не третій Fable. Тут не так нажимають. <laughs> О, тут треба нажимати Tab, щоб все підносити. І говорити з кимось. Скільки яблук, це просто неймовірно. Я наїмся. <laughs> Hello, master. Guild master.
You finally All right, lad. It's time to see if you've any potential.
Ну, тоді побачити, що ти можеш.
Get in the ring.
Зайди в ринг.
Now then, I want you to hit that dummy as hard as you can.
Тепер я хочу, щоб ти його вдарив так сильно, як зможеш.
Just keep going till I tell you to stop.
Просто продовжуй, доки я тобі не скажу зупинитися. Space. І б'єм зразу. Оу. Оу, хіляк. Оу. Оу.
You're not making much of an impact there, are you?
Не наносив багато сили.
Here, try with this.
Так? На, попробуй з цим. Патик! Ота, ота, ота! Q і б'єм! Ха-ха!
Ah, now that's more like it.
А, це більше годиться.
When you destroy an enemy like this dummy, it drops an experience orb.
Коли ти вбиваєш ворога, тобі дається отака фігня. Це досвід.
These orbs contain the knowledge gained from killing the creature.
Візьми його, це дуже важливо. Це досвід, який тобі дається за вбивство іншого.
It's very important that you collect these orbs, or you won't learn anything.
Ну, за бійку, ось так.
Now pick it up.
Тепер піднеси це. Зігнися, піднеси, я хочу бачити твою дупу. <laughs> Нажимайте Shift, і воно само до вас летить.
Well done, lad. Now then, tomorrow we'll...
Дуже добре. Ну тепер.
That's the guild alarm.
<gasps> Це тривога в гільдії.
Sounds like there might be something loose in the woods.
Звучить так, як щось в лісі здохло.
This is a good opportunity to test your spirit. I'll wait for you at the Guild Woods entrance while you deal with the problem.
Я хочу, щоб ти пішов і розібрався в ліс з цією проблемою.
Once you're done, we can talk about starting your training.
Коли ти закінчиш, ми можемо поговорити далі про твоє навчання. Ну, тренування. О, неважливо! Ми йдемо в ліс. Бити морди. Чорні морди пацюків. <coughs> Гільдійський ліс. Гільдійський ліс. Не звучить. Там 10 ворогів. Блохи, певно, обсіли ліс.
Use your stick.
Що він зі мною говорить? Давайте, мухи. От гімнюк! О, чо, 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 я вас всіх переб'ю. Пу, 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 пу. До речі, вони можуть літати і ходити. Вони такі круті. О, це просто неймовірно. It's impossible. Die, little buddy. Стоп, вони вилізли з цієї кори? Quest complete. Experience 9.
Well done, lad. The beetles are all dead.
Чудово.
You can come out of the woods now.
Lad це як друг чи що? Чудово, юнач. Lad. Що значить lad? Lad. Well done, lad. Heroes Guild. Я колись випущу серію по-англійськи, тупо. По-любому.
Good work, lad. Those beetles can be a damn nuisance.
Гарна робота, друже.
Here, I think you've earned yourself some pocket money for that.
Вони були великою проблемою. На, тримай, ти заробив трохи чогось там.
If you want more gold, I'm sure the servants could use your help with something.
Як ти хочеш більше золота, то ти маєш піти і запитати в когось.
Or you can get an early night.
Якщо ти хочеш отримати. Що? А, я не хочу.
Come and see me when you're... You look tired after killing those beetles.
Типу, він же питався, чи ти хочеш вже покинути своє дитинство. Позбутися. <laughs> Я це не скажу.
Так. Бачите, там вон на карті зеленим позначається квест.
We're discussing whether I'm the fastest apprentice in this guild.
Він каже, що він дуже швидко бігає в гільдії.
I ran to the demon door and back in 50 seconds.
Я можу добігти до демонських дверей і назад за 50 секунд.
Beat that.
Побий це.
Right then, get to the demon door and back and talk to me in 50 seconds.
Тоді добіжи до дверей демона і повернись назад за 50 секунд. І побачишся за 50 секунд.
I did it in 50 seconds.
Давай, давай, faster, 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 faster. Вон, бачите, нам позначено, куди ми маємо бігти. Фу! Ой, я їсти хочу. Біжи! Run, Forest, run! You little buddy, run! Я не бачу, я не встигаю. Блін, блін, блін. А ні, це позначено майстра. Думав, що це мені позначається, чи щось інше. Faster, bitch. Sorry. <laughs> Ні, я не встигаю! 4, 3, 2.
Yeah, well, if it was...
That's amazing! How did you do it?
Секунда лишалась! Я здалеко його вже кликав. Це було чудово. Це був рекорд. Це був рекордсменський герой. Герой. <laughs> Рекордсменський герой. Оце я зморозив. Так.
The journey's length is of no consequence.
Подорож забирає багато сил.
The Oracle must be protected.
Я не знаю. Оракул має бути пробуджений.
How could you be so sure?
Як ти можеш бути дуже впевнений?
We might need you here.
Можливо, нам ти потрібен тут.
Who knows what battles we might face?
Хто знає, які битви нам будуть.
The signs are too strong to ignore, and the northern wastes have been too long isolated from the guild.
Знаки занадто великі, щоб їх ігнорувати.
There is much I may learn there.
Південний... Північний, точніше, до речі. Блін.
Well, I hope nobody thinks you're running away from a fight, trying to cheat death again.
Я надіюся, ніхто не збирається втікти від бійки, щоб втікти від
You know how people talk.
Talk is of no matter to me.
смерті знову.
May death close his eyes to you, Maze.
Смерть закрила тобі очі, Мейс.
What are you waiting for? Come in.
Що ти чекаєш? Заходь. В нього є аура!
That was Scythe. He was a great hero once, back when he had flesh on his bones and blood in his veins.
Це оракул. Ні, це не оракул, це, блін. Це...
He's just a shell now.
Як ж його називають?
What does he know of the choices we have to make, of what it takes to get things done?
Який я ще не знаю про наш вибір, який ми маємо зробити. От гімнюк. Зараз, так говорить скоро, що я не встигаю перекладати. <laughs> Як же його називали? Та
That showed you, didn't it?
не оракул, а провидець? Ні. Ну, можливо. Все реально. Все реально в світі Фейбл. Так. Давайте знайдемо ще пару яблук. Вони десь тут валяються. Блін. Тут в мене теж квест, я бачу.
I have to make an apple pie for the guildmaster at the end of the week.
Вона хоче зробити яблучний пиріг для нашої майстера гільдії до кінця тижня.
But I can't find any more red apples.
Але я не можу знайти більше червоних яблук.
I only need another 4.
Мені потрібно тільки інші 4.
If you find enough, can you bring them back here? I'll reward you.
Якщо ти знайдеш їх, ти будеш нагороджений. Ти можеш яблуко взяти?
Thanks. Thank you so here.
Thank you so much.
Have this.
Отримай це. Блін. Не полуничний, а це чорничний пиріг. Барбел. Ні. Black yummy shit. <laughs> О. Дивіться. О, зараз ми позбудемося дитинства і я буду закінчувати цю серію. До речі.
You look tired after killing those bees.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, додавайтесь до групи ВКонтакті і приймайте участь там в голосуваннях. Я там всякі голосування даю, так? Всяке буває. І пам'ятайте, що побити тараканів треба брати палку. Бувайте!